Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Ведмежа та їжачок прийшли з лісу. І ось що вони там побачили. Тільки сонечко пригріло, враз розтанув килим білий. Клен радіє, певно зна, в гості йде до нас весна. Ось і весна прийшла. Подивіться, діти, що вона з собою принесла. Тепле сонечко розтопило сніг і побігли струмочки. З'явилися перші квіточки і зелена травичка. Дивіться, з весною до нас в гості ще хтось завітав. Хто ж це, дітки? Хтось дивується, питає, що за пташка так співає, як горобчик цвірінчить, мов сорока стрекотить. А ще інколи бува, що кричить, немов сова. Хто ж виспівує отак? Та то ж так співає шпак. Наш гість – пташка із дзвінким голосом. Шпак дуже сміливий, не боїться прохолодного весняного вітерцю. Першим прилітає до нас із вирію, щоб розповісти про прихід весни. Люди чекають на повернення перших пташок і готуються до цього. Ми з вами знаємо, що кожному потрібний свій дім. Будинок шпака називається шпаківня. Їх роблять люди і розміщують на деревах, у такий спосіб допомагаючи птахам. Шпаки селяться в шпаківнях і виводять пташенят. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Відгадай». Відгадайте, яка пора року зображена на малюнку? Весна, справді, молодці. А що від сонечка тане й капає? Бурулька, звичайно, бурулька. Молодці. А який птах прилітає навесні першим і зустрічає весну? Так, шпак, молодці. А як називається перша квіточка весни? Як називається? Пролісок. Молодці. Ви були дуже уважні, тож до нових зустрічей. Па-па, бувайте!